Маємо рухатись звідси, тому що...
Але цікава річ, жовті пов'язки, жовті туші, що в них ідентично абсолютно характеру, навіть, навіть в один спосіб нанесення. Теж дуже цікаво. Тобто повна статика людей.
Так, до речі, це правда дійсно, що вони е, всі помічають один одного цими жовтими такими наліпками на руках, на рукавниках.
Ідентичний ідентифікований.
Так. А по вулиці, от звідси видно, що там дійсно є Б Т Р, от стоїть, один Б Т Р стоїть, там трохи далі ще один Б Т Р стоїть. Так? Я точно бачив людей з автоматами Калашникова, ви теж їх бачили, в них багато магазинів. І я так розумію, що там є якийсь приціл. Я в цьому не розбираюсь, тому я не буду говорити. Але те, що це Калашников, я точно знаю, бачив. І е, ви теж це могли бачити на своїх, е, на, на трансляції. Так? Що таке?
Мене забрали, а, забрали телефон, а, ледь не залишили там.
Що?
Запропонував два варіанти. Або бігти звідти, або зараз мене закривають в автозаку. Ну, доглянули всі речі.
Почекай, ще раз, ще раз почни. Де, де ти став? Де ти був?
Е, ну, я був на одне перехрестя нижче, е, на перехресті Банкової.
Заспокойся, все нормально. Так.
Все. А, яка різниця?
Ви правда хочете це дізнатися?
Антон, Антон Ємельянов з Громадське Т В.
Да. Громадський діяч. Слава Богу, ти вже тут і тепер вже обережніше.
Сказали, що там знаходитись небезпечно, ну і просять всіх відходити за, за яких...
А я йшов.
За...
Я рухається вперед.
Тому...
Ну, в них є права в тому, що зазняти снайпера вже не з подвір'я, не з цих, а лежить на
А, ну, максимально. Ну, от де, де стоїть кіоск, е, сюди максимально можна підійти.
А ти, це дивлячись, з чим ти хочеш піти звідси? З камерою чи без?
Я йшов на прес-конференцію міністрів закордонних справ.
головою, як мінімум.
Вони там прийшли, ну, тобто
Так, а вона ж знаходиться на, на Лютеранській, так ти не пройдеш, бо там...
лютеранські.
Ну, я так само, я фактично я потрапив в пастку, бо ну, звідси нема куди піти.
Але не, не скасували, не скасували.
Я кажу, дайте мені кудись пройти, я не, ну, не збираюсь знімати. Я зупинив.